Доброго здоров'я, шановні глядачі! Якщо ви бачили попереднє відео, то, скоріш за все, у вас виникло питання, що такого особливого в трипільських спарених ємностях? Чому ось такий малюнок, який ми отримали способом геометричної побудови за пропорціями 1, 2, 3, 5, став символом княжого роду? Для того, щоб з'ясувати, проведемо невеличкий експеримент. Але спочатку варто приділити увагу двом коментарям, які надійшли на попереднє відео. Перший звучить так. Кола з радіусами зрозуміло. Але як ви поясните квадрати? Пояснюю. Квадрати я використала для того, щоб не заморочувати вас калькулятором. Давайте зробимо креслення без використання лінійки. Воно буде не набагато складніше і повторювати його від початку ми не будемо. Перший квадрат був використаний для того, щоб знайти місце положення спільних точок для R2 і R3. Червоне коло проходило через кути квадрата і таким чином давало нам точки перетину між синім і червоним. Повертаємося до пропорції Фібоначчі, яка, як ми вже з'ясували, не є його власним винаходом. Співвідношення першого кола до другого – це 1 до 2, другого до третього – 0,66, третього до п'ятого – 0,6. Перше коло становить рівно половину радіусу другого. Це та частина, яка є спільною і для першого, і для другого кола. Виглядає це ось так. Ось пропорція 1 до 2. Це означає, що одне велике коло вміщує в себе два маленьких. Їх перетин в самій широкій частині дорівнює 0,5. Тоді друге коло перетинається з третім на відстань 0,66 згідно пропорції 2 до 3. Але це знову ж таки оці 0,66 стосуються знову ж таки першого кола. Чому це так, поясню наглядно. Ось макет спіралі Фібоначчі. Співвідношення є маленьке коло, більше, ще більше. Ось вона збоку.
Так, пропорцію Фібоначчі малюють в площині, але спіраль розкручується не просто в одному напрямі. Вона вигинається і таким своїм рухом створює траєкторії нової спіралі. В результаті кола починають перетинатися одне з одним. Виглядає це наступним чином. Ось наше перше коло. І оце територія, оце наші 0,5. Лінія перетину першого кола з другим. Третє коло перетинається з другим уже на меншу відстань, на 0,66. Може, так буде зрозуміліше? Є велика синя спіраль Фібоначчі, і навколо неї накручується маленька, червона. Для того, щоб маленька не зійшла з траєкторії синьої, вона змушена зміщувати свої кола і перетинати між собою за пропорцією, знову ж таки, за пропорцією Фібоначчі. На цьому кресленні за одиницю я взяла три клітинки 15 мм. 0,666 множимо на 15 дорівнює 9,99, це приблизно 10 мм, що становить дві клітини. А тепер дивимося. Ось ми отримували за допомогою квадрата перетин, і він становить рівно дві клітини. Ось ви бачите побудову без використання квадрата. Що тут дві клітини перетину, що тут дві клітини перетину. Тепер перейдемо до квадрата більшого розміру. Ось він. За допомогою приєднання до нього такого самого ми знаходили місце положення другої ніжки чаші. Наступна пропорція 3 до 5 дорівнює 0,6. 0,6 треба помножити уже не на радіус першого кола, а на радіус другого. 0,6 помножити на 3 дорівнює 18. Чому це так? Тому що ось перетин першого з другим, потім другого з третім, а третього з п'ятим перетин не має ніякого відношення до першого кола. Тому тут потрібно брати радіус другого кола 30 мм. Сумістивши два квадрати один до одного, ми отримали перетин двох R5. Ось я виділила їх синім кольором. Вони перетинаються ось так наступним чином, впритул до маленького квадрата. І якщо відміряти відстань від однієї осьової лінії до іншої осьової лінії, то ця відстань буде точно такою ж, як і відстань між точками перетину двох R5.
Але я обіцяла не використовувати квадрати, тому креслимо R5, велике синє коло, і повертаємося до числа 18 мм. R5 повинно перетинатися з нашою R3 на відстань 0,6, яка становить у нас 18 мм. Центр кола R3 дасть нам точку, через яку буде проходити осьова лінія для побудови наступної другої чаші. Повернемося до малюнку на цьому артефакті. Поєднання двох одиниць дало нам форму ніжки. Сума 1 плюс 2 дорівнює 3 дало радіус верхньої і нижньої частини чаші. А за допомогою трійки і п'ятірки ми отримали відстань між двома ніжками спареної ємності. Бачите, тут кошаче око менше, а тут більше. Це трійка, це п'ятірка. Тепер хочу внести невелику корективу до попереднього відео. В ньому ми ставили зверху на одну спарену ємність іншу. Але такий спосіб постановки деформує коло радіусом 3, R3. Ми отримали його сплюснуту форму. Важливо виправити помилку. Бачите ось цю горизонтальну полосу на княжому гербі. В попередньому відео ми читали її як символ поєднання. Така лінія, ось вона малинового кольору, присутня на нашому кресленні. Вона з'являється, якщо контури чаші стають частинами одного кола радіусом R3. Я залишила маленький малиновий зазор і в результаті отримала точну копію княжого символа, який означав знатність роду. Слова «знатність» і «знання» мають один корінь, тому така печатка – це символ знань, якими володів рід князя. Можливо, в когось виникне питання, чому на такому символі відсутня нижня частина чаші. Повернемося до трипільського малюнку. Якщо порахувати кількість кошачих очей на верхній і на нижній напівсферах, то такого розміру тут помістяться 3 ока, а тут 4.
Ми будували креслення за рядом чисел 1, 2, 3, 5, а в ньому відсутнє число 4. Воно не бере участі в побудові спіралі. А ті глядачі, які бачили мої сюжети про календар і поділ його на долі, знають, що четвірка нічого не створює, вона руйнує. Тепер перейдемо до другого запитання, яке я отримала від глядача. Звучить воно так. У вас є впевненість, що в ті давні часи всі гончари користувалися циркулем та числами Фібоначчі, тим більше, що і писемність у трипільців не збереглася? Відповідь така. Писемність – це спосіб збереження інформації точно так же, як і малюнок. А тепер уявіть себе на місці древнього художника. Навколо вас буяє природа, але ви на горщиках малюєте не квіточки і не пташечок, а вперто креслите спіралі, кружечки, хрестики, міандри. Для чого? Та тому, що красу оточуючого світу матимуть можливість побачити ваші нащадки і без ваших малюнків. А от інформацію про те, яким чином, за якими законами створене все навколо, треба зберегти і передати потомкам. Крім цього, навіть неозброєним оком видно, що на цьому біноклі пропорції Фібоначчі не витримані. Більш пропорційною виглядає ось такий артефакт. Головне ж завдання такої спареної ємності – зберегти за допомогою малюнку пропорції побудови. Тепер розповім, що такого особливого в цих біноклях. Я обіцяла невеликий експеримент, але щоб не затягувати час, просто коротко розповім, як його зробити самому вдома. Ви не раз спостерігали, як з ванни витікає вода. Кожного разу вона буде закручуватися лише в одному напрямку. По-іншому буде, якщо ви візьмете дві лійки, наповните їх водою. Пам'ятаємо, що лійки потрібно поставити не впритул, а на відстані одна від одної. Якщо дати воді можливість стікати, то ви побачите, що в одній лійці рідина закручується вправо, а в іншій – вліво.